Це самий занудний, злий і той, хто всіх критикує. Цей знак завжди знайде до чого причепитися. Токсичний знак, який називається турботою. Каже, що любить, але знайде п'ятдесят недоліків і ще десять додумає. Але це мозок всього гороскопу. І вони точно знають, як все покращити. Привіт, джотіші! Будемо говорити про вас, про знаки зодіаку. Розберемо всі дванадцять знаків і кожен окремо. Сьогодні говоримо про самий практичний, самий пунктуальний та самий занудний знак зодіаку. Ми говоримо про Діву. Діва – це шостий знак, стихія Земля. Це двоїстий рухливий знак, який має жіночу природу. Управляється планетою інтелекту та комунікацій Меркурієм. Діва – це знак, який вміє бачити те, що інші не помічають. Це дуже спостережливий знак. Енергія цього знаку спокійна та організована. Який характер у дів? Діва земна, практична та аналітична. Але за цим спокоєм цілий світ глибоких переживань і тонкого відчуття реальності. Діва – це людина, яка завжди помічає дрібниці. Хтось змінив інтонацію – вона відчує. Якщо щось лежить не на своєму місці, вона це побачить. Діви говорять просто, але глибоко. Вони не кидають слів на вітер. Вони дуже турботливі. Це не той знак, який буде кричати «Я тебе люблю». Любов діви проявляється тільки в діях. Вони критичні, так, <laughs> можуть здаватися важкими, але діви, вони все аналізують і вони бояться зробити щось не так. Вони максимально сурові до себе. Діви чесні, на них точно можна покластися. Її тінь – це сумніви, самокритика та постійне «я можу краще». Внутрішній світ діви – це сад, але там свій порядок, свої правила та свої ритми. Які ж діви в соціумі? Діви – це одні з найкращих астрологів. Це ті люди, на яких все тримається. Вони тихо спостерігають. Їхня сила в здатності бачити глибше, ніж поверхня.
У колективі Діва – це тихий мозок. Це аналітики, організатори та виконавці. Це ті, хто не пропустить жодної дрібниці. Їхня соціальна комунікація дуже продумана. Діва не буде говорити, щоб просто говорити. Вона уважна до слів, до інтонації і дуже швидко відчуває фальш. Діву поважають за компетентність. У неї часто запитують поради. Вона знає, як все працює. Діви можуть, діви <laughs> можуть часто недооцінювати, вважати діву холодною і занадто серйозною. Але діва розкривається тільки з тим, кому довіряє. Які ж сильні сторони знака Діва? Це аналітичний розум, це практичність, відповідальність, турботливість, прагнення до порядку та це скромність. Діва – це ясність, стабільність та турбота. Які ж слабкі сторони знака Діва? Це надмірна самокритика. Вони дуже часто занадто сурові до себе. Це схильність до перфекціонізму. Їм дуже важко відпустити контроль. Це критичність до інших, занепокоєння через дрібниці, емоційна стриманість, схильність все аналізувати. Іноді цей аналіз просто заглушає інтуїцію. Важко довіряти. Вони пропускають все через своє серце. Які діви ж у коханні? Діва не закохується з першого погляду. Ні. Вони придивляються. Для них головне – це інтелект та розум. Їм дуже важко говорити з партнером, якщо він, скажімо так, не дотягує до її рівня. Їм, дівам, важливо, важливо говорити з партнером. Діви вірні та віддані. Якщо вона любить, то це надовго та це по-справжньому. Їхня любов у турботі. Вони прагнуть стабільності, вони не люблять ігор, вони цінують прямоту та щирість, здаються трохи відстороненими та холодними, вони не показують почуття, але всередині вони дуже сильно переживають. Діви критичні. Вони хочуть вдосконалити партнера, але вони це роблять з добрих намірів. Діва любить тихо, але дуже сильно. Якщо ти діва, пам'ятай, ти самий розумний, практичний та пунктуальний знак зодіаку. Якщо в тебе є друг діва, бережи її, вона точно дасть хорошу пораду, вислухає та підтримає.
Що важливо для вас, джйотіші, якщо ви діва по сонцю, це ще не все. Нам важливо знати, хто ви по асценденту, по першому дому. Тому переходьте по посиланню, яке є в описі під цим відео, введіть в програмі вашу дату, час та місце народження, а далі програма все зробить за вас. Скажіть, впізнали себе? Ні? Тоді підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, і ми обов'язково розберемо ваш знак зодіаку. Люблю, цілую!